В цьому відео ми розповімо, як авторизуватись у системі CLS, навіщо потрібно проходити опитування, що таке критерії та як вони допомагають у розробці стратегії громади. Перейдіть на веб-сайт громадської організації Центр логістики розвитку громад. У меню знайдіть вкладку «Розвиток громад» і натисніть на неї. Оберіть свою громаду, наприклад, Харківська область, Красноградський район, Наталинська громада. Натисніть на «І» біля громади, щоб відкрити вікно з інформацією про неї. У правому верхньому кутку натисніть «Увійти». Введіть логін і пароль, які ви отримали від нашої технічної підтримки. Це не просто анкетування, це перший і дуже важливий крок у створенні стратегії вашої громади. Цей інструмент допоможе вам структурувати та оцифрувати актуальний стан громади. Ваші відповіді дозволять визначити ключові виклики та потенційні можливості розвитку. Критерії – це орієнтири розвитку громади, тобто цілі, яких ми разом прагнемо досягти. Ось як це працює. В лівій частині екрана вказано перелік сфер життєдіяльності громади. Оберіть сферу життєдіяльності, яка закріплена за вами, наприклад, сфера 12 – зв'язок, інтернет, телебачення, пошта. В центральній частині екрана ви побачите перелік критеріїв. Це бажані результати для громади в цій сфері. Виберіть один із критеріїв, поставивши галочку біля нього. Нижче з'явиться перелік питань, які допоможуть вам оцінити поточний стан громади. Ваші відповіді – це головний інструмент аналізу. Натисніть на питання, на яке хочете відповісти. У правій частині екрана натисніть значок олівця. З'явиться вікно, де можна ввести відповідь. Тут також є приклад відповіді. Постарайтеся додати якомога більше деталей – факти, цифри, конкретні приклади. Не бійтеся писати просто. Головне, щоб інформація була корисною. Якщо чогось не знаєте, порадьтесь з колегами. Натисніть «Зберегти». Кожен критерій має свій набір питань. Постарайтеся заповнити якомога більше, щоб отримати повну картину стану громади. Якщо у вас з'являться питання, звертайтесь до нашої технічної підтримки. Ми з радістю вам допоможемо. Дякуємо!